Шановне панство, вітаю вас! З вами адвокат Наталія на моєму каналі про право і права. В останні дні в інтернеті з'явилось дуже багато інформації з приводу змін у законодавстві стосовно того, що більше не буде незаконних ВЛК, які відбуваються протягом години, більше не буде незаконних ВЛК, на яких всі придатні навіть з дуже важкими хворобами. Що це за зміни в законодавстві і що вони дійсно означають? Є положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, затверджене наказом Міністерства оборони України номер 402. От до цього самого положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, затвердженого наказом Міністерства оборони номер 402, і були внесені відповідні зміни. Це єдиний нормативно-правовий документ в нашій країні, яким регламентується проведення ВЛК у Збройних силах України. Там все прописано стосовно ВЛК. І на своєму каналі про цей нормативно-правовий документ я вже багато разів розповідала. Так от, було введено пункт 6.1 до цього положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, згідно якого тепер мобілізованих осіб, від яких відмовились у військовій частині, у навчальному центрі або у вищих військових навчальних закладах за медичними показниками, тобто що стан здоров'я цієї мобілізованої особи не підходить для проходження відповідної військової служби чи навчання, то цій особі повинні цю особу повинні протягом триденного строку направити на повторне ВЛК. Значить, як звучить цей пункт 6.1? Особи, призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, яких не зарахували до списків особового складу вищих військових навчальних закладів, навчального центру або військової частини за медичними показаннями на підставі акта відмови військової частини у прийомі особи за медичними показаннями, складеного начальником медичної служби військової частини, який пройшов навчання щодо застосування розкладу хвороб у триденний строк з дня його підписання, підлягають обов'язковому повторному медичному огляду ВЛК при обласному, Київському та Севастопольському ТЦК та СП або іншої ВЛК вищого рівня за рішенням керівника ТЦК та СП. До такого акта можуть додаватися фото актуальних медичних показань, візуальних медичних показань за згодою особи, копії медичних документів особи, пред'явлені нею на пункті прийому особового складу, про що зазначається в цьому акті. Направлення на медичний огляд проводиться керівником ТЦК та СП, яким було здійснено призов громадянина. Значить, що означає цей новий пункт? Безумовно, це дуже позитивне новшество нашого законодавства. В якому випадку оце позитивне новшество працює? Працює в тому випадку, коли особа є вже мобілізованою, призваною на військову службу під час мобілізації, як говориться юридичною мовою, тобто немобілізованих осіб, цей пункт не стосується взагалі. Мобілізованій особі вже було перед мобілізацією проведено ВЛК, тому що згідно норм чинного законодавства тільки після проведеного ВЛК, у випадку висновку ВЛК щодо придатності особи до військової служби, придатність буває двох видів: придатні до військової служби, придатні до служби в підрозділах забезпечення, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах тощо. Тобто у нас зараз два види придатності до військової служби, але у випадку висновку про придатність до військової служби особа може бути призвана на військову службу під час мобілізації, тобто, як говориться, мобілізована. І від цієї мобілізованої особи у військовій частині повинні відмовитись за медичними показниками цієї мобілізованої особи. Тобто повинні або при візуальному огляді побачити, що у людини є серйозні захворювання, які не відповідають висновку ВЛК, або людина може пред'явити свої медичні документи стосовно серйозних захворювань, знову ж таки, які не відповідають висновку ВЛК. І головне, у військовій частині, ну або в навчальному центрі, або у вищому військовому навчальному закладі від такої особи повинні відмовитись. Але відмовитись повинні не просто усно відмова, от ми таку людину не хочемо, людина хвора, ми відмовляємося її брати до нашої військової частини, бо ця людина не потягне службу у нашій військовій частині. Ні, цього недостатньо. В законодавстві прописано, що має бути акт відмови складений начальником медичної служби військової частини. Письмовий акт за затвердженою в законодавстві формою, додаток 14 до цього ж самого положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, затвердженого наказом Міністерства оборони номер 402. Тобто форма оцього акту відмови є, цей акт відмови аргументований і мотивований в письмовому вигляді повинен скласти начальник медичної служби військової частини, і щоб цей начальник медичної служби обов'язково пройшов навчання щодо застосування розкладу хвороб. Що таке розклад хвороб? Додаток до цього ж самого положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, один з додатків – це розклад хвороб, станів та фізичних вад. В цьому розкладі хвороб перелічені всі захворювання і діагнози, які є підставою для повної непридатності до військової служби або для придатності у підрозділах забезпечення. Ну і діагнози, які навіть коли є у людини в наявності, то не заважають повній придатності до військової служби. Так от, цей начальник медичної служби, який складає акт, ще має попередньо пройти відповідне навчання стосовно застосування розкладу хвороб. Отакі от умови. Це по-перше. По-друге, тоді, коли акт вже складений, цю особу в триденний строк повинні направити на повторне проходження ВЛК. Але ВЛК вже направляють до того ж самого ТЦК та СП, який мобілізував цю особу, і начальник того ТЦК та СП повинен направити цю особу на проходження ВЛК вже до ВЛК вищого рівня. Це може бути обласний ВЛК, ВЛК обласного рівня, ВЛК рівня міста Києва, міського київського рівня, або інший ВЛК вищого рівня, ніж та ВЛК, яка була при ТЦК, який мобілізував дану особу. До речі, суттєвий момент ще до того акту відмови можуть бути і краще, щоб були додані документи стосовно захворювань особи.
Ну, от таке новшество в законодавстві. Дуже позитивне, але це абсолютно не стосується немобілізованих осіб. Стосовно немобілізованих осіб, там є інший механізм щодо повторного ВЛК. Цей механізм передбачений постановою 560 Кабінету міністрів України. Ця постанова була прийнята в травні 2024 року, і отам вже прописаний механізм щодо повторного проходження ВЛК у випадку, коли особа ще не є мобілізованою, тобто можливість оскарження ВЛК, проведеного при ТЦК та СП, до ВЛК вищого рівня, і тоді, коли триває це оскарження і повторне проходження ВЛК особою, то цю особу не мають права мобілізувати. Тобто, стосовно немобілізованої особи і стосовно мобілізованої особи існують різні механізми стосовно повторного проходження ВЛК. І що цікаво, стосовно немобілізованої особи, це оскарження першого ВЛК і повторне проходження ВЛК є перешкодою для мобілізації. Тобто таку особу до висновку повторного ВЛК не мають права мобілізувати. Якщо вам була цікава інформація в даному відеоролику, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, а на цьому каналі ще буде дуже багато цікавого і корисного про право і права.